Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати оригінальну рушницю тисяча шістсотих років, сімнадцяте століття. Рушниця повністю була реставрована. Кремнієва рушниця. Спеціально розібрав, показати вам. Бачите, навіть були оригінальні болти, в яких було до них доварено кінцівки. Бачите, щоб зберегти оригінальні, вони були також реставровані. Це порох сюди. Це отак сюди йшло. Так, дивіться, труба зверху вона відреставрована. А з тої сторони, де йшло дерев'яний приклад, бачите, які каверни. Приціл бронзовий. Ну і доска. Бачите, все оригінал, реставровано, покрашено. Це не робив я, не я робив. Бачите, воно вже мені таке попало в руки. Оцей каблук, я так поняв, вже його доробили. <clears throat> Бо тут, от, дивіться, бачите, є видно сліди реставрації. Каблук, я так зрозумів, вже доробляли, але реставрація вже також проходила давно, бо бачите, вже тут от є такі сліди часу.
Це також оригінал все. Рушниця працює, коли зібрано. <clears throat> Так що тут проводилась така реставрація, що він ще і повністю робочий. Отакий серйозний механізм. Всім дякую за перегляд, до побачення.